О. Ну що ж. А, не знаю, навіть що сказати, чесно кажучи. А, всім привіт. А, вот. А, знаю, давно не було відосів, я щиро вибачаюся. А, то в мене то, то в мене сьо, то недавно їхали відпочивати. Ну, коротше, от. Отак. Так, а, ще раз всім привіт. А, зараз я вам поясню, що до чого. А, я тут сьогодні я і моя подруга а, будемо грати в один режим в Роблоксі під назвою, а, не пам'ятаю по-англійськи, але а, вроді як небезпечний район, щось типу того. А, е, зараз поясню, що до чого. Коротше, а, є дві е, команди. Є маньяк і є виживші. А, рандомний гравець зі, вс- зі всіх стає маньяком, і його ціль вбити всіх. А, ціль виживших а, зремонтувати п'ять генераторів, а, відкрити вихід і звалити. От, все доволі просто, м, напевне. Ніфіга це не просто.
Ну.
Ду. <laughs> Ясно. Bloodbath. О, головне, головне, щоб тут не було чорних скінів, бо я.
Ну, не дуже я карту.
Головне, щоб не було чорних. Ой, я виживши. Головне, щоб не було чорних скінів, бо я загублюся в темне. Загублюсь в темних цих. Я собі, до речі, перк купив. Ой, що я нажав?
Перк.
А, га?
Який перк?
Ну, перк.
Пердьош?
Перк. Ну, перки, коротше. Не-на. Людина, яка грає майже в два чи три рази довше за мене, не знає, що таке перки. Так, типу, заходиш у цей.
Угу.
Перки. У мене перк, коротше, на те, що я можу почути.
Марік, якщо ти це дивишся, не обіжайся.
Чуєш, а ти те?
Я, е, ну, перед тим, як, як скажу, де я, е, я спитаю, хто ти. <laughs>
Я не винний.
Угу, все з тобою ясно. У мене якби, е, з, мене якби зліва знизу пише е, список виживших, так що давай не цей во.
Женя, з- що не це його? Так, тут ламаю.
Не пизди.
А, а скотина то яка?
<laughs> Що там?
На тобі, поламаю тобі. Де ти скотина?
Кого ти там е, кошмарив вже?
Тебе.
Ай, ну звісно.
Скоро буду.
Я, до речі, майже генератор відремонтував. Ну так, цікаво. Чи ще не піти би тобі до сраки?
Слово! Що ти поламаю? На!
Нормально ж розмовляли, що це було? <laughs> Нормально ж спілкувалися. Чому, звідки така агресія?
Це, це тому, що е, мені скучно.
Ясно.
Мені більше інтересно тати.
А, я на іншому кінці карти, якщо цікаво. Я, до речі, доремонтував той генер...
Е!
Я, до речі, доремонтував той генератор, який, на якому ти мене знайшла. Так, може тебе це зацікавить, ця інформація. Останній генератор лишився, <laughs> кстати.
Куди ти така?
Ти розумієш, лишився останній генератор, ти наче нікого не коцнуло просто.
Ви ніколи не йти не годна. Я ще ро- не то не розігалась.
У мене, до речі, перк якраз, то я, м- якщо ти будеш десь близько, то я можу тебе почути, і в мене на кілька секунд я буду швидше, ніж завжди. Так що все.
Фу, Боже, я і так швидше буду.
<laughs>
Вбивці так завжди швидше.
У мене перк, так що я буду швидше, ніж завжди.
Тут. На. Іди нафіг.
І буде шанс звалити від тебе.
Не буде.
Какашка.
Скотина ти така. Ти де? Куди побігла?
Я? Я не знаю, я загубився.
Зараз поламаю тобі. Хочеш?
Що поламаєш?
Генератор.
Ні, не треба.
Боже.
Ну добре, ламай, в принципі.
Ніби а, граю як лох питальний.
Бляха, я кругами ходжу, я, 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 боже, мені би ще карту. О, їма. Мені би ще карту ліпше знати, було б взагалі просто шикарно.
Я карту на пам'ять запам'ятала.
Я, ну блін, я якби четвертий чи який там день тільки граю, ти що?
Я теж недовго. Та господи, нахер ви мені в лице світите?
<laughs> У мене, до речі, теж ліхтарик, я теж можу тобі в лице світити.
Боже, скотина! Перший.
Я, до речі, ворота відк... я ворота відкрив, все, давай, пока. Я, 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 я на тебе чекаю біля виходу.
На, один раз.
Що, вони всі коцнуті? Е, ти де? Я біля виходу, якщо щось. І він відкритий. Я можу просто тупо звалити звідси зараз.
Притоки. Та коли вже у вас закінчиться?
Все, добре, я, я тікаю, пока. Чи ні, чи, чи не тікати? Чи не тікати? Ой, ти там когось положили, я вижу. В чому прикол ремонтувати той вихід, коли цей відкритий? Я там протилежний вихід від того, де ти чела завалила, я відкрив його. Ну так, чесно.
На курсі.
Може, тобі... Може тобі щось дасть інформація. А, вони здохли всі? Ну добре. Я не хочу їхню повти.
Уже б ті тебе пити.
<laughs> Там паркан якийсь переліз.
Ти де? Боже.
Я наверху.
Я поки не одягала, я тільки зайшла, поняла?
Ясно. Ні, ну звісно, так, так і є все. В принципі, я, я так.
Мені треба ще...
Чи я не можу к'юпнути? А, от все.
Що таке?
Ну, коротше, все, давай. Я вишивший знов, до речі. Я вишивший. Я, я вишивший знов.
Я...
Я вишивший.
Блін, Фрост. А, а хто такий Фрост?
Я не знаю. <laughs> О, твоя любима карта.
А не можна було? А на мою любиму карту мене.
Ні, не можна. Це імбаланс. Так не можна.
Може, я вам руки поламаю.
Я надіюсь, під вам е, я не, не відношусь до... Е! Від чого в мене перед лицем місце біля генератора забрав? Як так можна, чим? Я на нього залізу за це.
Боже, пішли на іншу монету.
Я на нього заліз, коротше.
Женя, до мене!
Я в текстурах застряг. А от все. Все до мене. Ти де? <laughs> Я тебе загубив.
Я вже втікла.
Ясно.
То ще на тебе одного місця є.
Я піду, мабуть, там е, вон, їх вже мочать, в принципі. Я не проти там, да. Але щоб мене не чіпали. І тебе, бажано.
Ну, бажано, щоб мене не чіпали, так.
Хоч один факт, <laughs> який я сказав.
Де всі генератори, тільки за, за весь час тільки один знайшов.
Я оцей, цю карту і всі інші майже на пам'ять а, запам'ятала.
О, знайшов генератор. Майже.
Майже.
Майже не, майже не рахується.
Ні, ну, цю я вже на пам'ять пам'ятаю.
Майже не рахується.
Оцю іменно. І минуло.
Майже не рахується.
Ні, майже всі, я кажу.
А, ясно. Ну так, майже не рахується. Кого повісили?
Боже.
Ніхто не хоче врятувати.
Я біжу до наступного генератора.
А, оце. Давай. А я цей тупорилий ремонтую, який ремонтується довше, ніж дехто розвивається, не буде ім'я розголошувати. Не ти, якщо щось, не ти. Я знову в біле попав, боже, який я снайпер.
Угу. Якби ти не тільки в цьому снайпером був.
Так, тепер думати про що ти.
Я тільки що хотіла, що там, там, там хтось є?
Пахне булінгом, до речі. Пахне булінгом, до речі.
Ой, я в біло попала.
І п'ять, чотири, три, два, один. Я доремонтував генератор в соло, боже. Я молодець. Ой, когось повісили, я прям почув це.
Я вже... Мені ще чуть-чуть лишилось.
Я йду рятувати.
Я нікого не рятую.
А, пізно. Пізно вже зрем... Ой, зремонтували, вже врятували, боже. Що я кажу? О, генератор. О, ще когось повісили, прекрасно вообще.
Добре. Мінус ще один.
Боже, тут нульовий генератор, його навіть не починали ремонтувати. Чим вони займались всю гру?
Прикинь, ми двоє лише ремонтуємо.
Таке враження, що такі є, вони відволікають маніяка, а ми ремонтуємо. Добре, тепер я відволікаю маніяка.
А хто маніяк, до речі?
Ай! Не знаю, але Фрост. А в цьому прикол. Я не знаю цю карту. Я через те, що не знаю карту, я в глухий кут зараз забіг. І здох.
Я ліпше помовчу.
Я на шипах сижу, до речі.
Я, напевно, що знаю, де ти. Коло тебе нікого нема?
Не, е, маніяк тут. Він за тобою побіг, я правильно розумію? О, привіт. Все, побігли звідси. У мене ліхтарики, я можу попробувати його засліпити. Але я лох, так що в мене ще не вийде.
Що ти тим легком?
А, то засвітилось від генератора, я думав, то він вже прийшов.
Ти знаєш, а ми зараз, зараз а, то втікаємо, а, то блін, тікаємо. Я тебе лікую, а, щоб ти був а, здоровий.
Угу. Угу. Угу.
А, угу.
Угу.
Тобі інтересно?
Угу.
Бо це моя любима карта. Всі інші.
Я знаю.
Um, а у тебе є на- любима карта?
<laughs> Якби я хоча б одну на пам'ять знав, то може було би.
Ні, ну та, типа, на космічному кораблі саме фігово.
Ну. У мене на планшеті там лагає так сильно, що це тупо не іграбельно.
По-перше, мало місця. Бо перше, це мало місця, а по-друге, дуже глюче.
Ну, це в кого як. Наприклад, на компі в мене не глючить. Бо ж мене ж палець вже за...
Не знаю, в мене.
У мене палець вже болить мишку е...
О, тікає.
нажимати.
За мною. Тебе якось так?
Там когось ж повісили.
Давай я тут, а?
Там чела повісили, а ми туди біжимо, якщо щось.
Давай, якраз тут. Стій, стій, не ремонтуй.
Давай.
Тебе зараз полікую.
Маньяк, маньяк! Тікай, тікай.
А!
Тікай.
То, то, то хто взагалі? А, так це, це мій любовник. Ти що?
Ай.
Жені, за мною! Я ще раз тебе полікую, щоб жизька була.
Ура, жизнь.
Не дальше.
<laughs> Чому це так дивно звучить?
Давай, давай.
Що ти в трубу вперлась?
Сюди. Да.
Дякую. Він десь тут, він десь тут, він десь тут.
Ти мене так само будеш лікувати, понял?
Він, він йде, він йде, він йде. Я палету кинув. Він за мною! Він за мною!
Ну та, тому що він мене ще не коцнув ні разу. Це так слово.
Я його засліпив, я його засліпив.
А я вас
Я його засліпив, і це мені життя врятувало.
Так це мій а, любовник. Чуєш, так то, так то мій любовник, байкер.
Та я радий за тебе, я, я за тебе радий. Я його засліпив, і він відстав від мене.
Він мене вбиває.
Боже, яка, яка, яка корисна річ. Яка корисна річ, в мене є ліхтарик, і це така корисна річ. І я зараз собі життя засейвив ним.
А він то а, свій шолом загубив. То нічого?
<laughs> Забери.
Я його шолом наступила. Прямо случайно зламала його.
Все, я, я останній доремонтував генератор. Я зараз, коротше, біля правого виходу, якщо щось. Кого повісив?
Ну, не мене. Він мене ні разу не коцнув.
Ми правий вихід відкрили. Подруг.
Ні, відкривай!
Я на нього почекаю, я хочу його побулити трошки.
Дивись, він тебе ще догнати може. Господи, у мене майже тридцятий level.
А я тут стану.
Ти що?
Я тако буду, я буду. Я тапаю.
Так, так.
Блін, виключилось.
Я буду куй цей. А є ще одні, і ще один якийсь костюм?
А де він? Ну добре, bye-bye.
Угу.
А він, походу, ту е, дівку кошмарить.
Ті костюми так класно виглядають.
При мене залагало.
А?
Га?
Знаєш, кого мені лишилось купити?
Кого?
А Чарлі лишилось купити. І того. Е- і того голого. Майже.
М. Майже не рахується.
Знаєш що? Нам треба ще в плістанах якби постояти чуть-чуть на скін.
М. М.
Ти мене слухаєш?
<laughs> Тріо. Було би. А ні, і буде, до речі. Я скрін собі зроблю. Мені треба.
Ну хуй.
<laughs> Тупо троє тут сидимо, стоїмо, свистимо.
А чуєш? Гадай, який я скін на Майкла куплю.
Що? А... М. Точ, е, був би прикольно цей Сайтама, але Сайтама, да?
Що?
Сайтама? Ну, цей ко- качок.
Конечно.
О, вгадай, хто я. Сварщик, сварщик.
Мені вже страшно.
Чому? Чо тобі страшно? Ти ж знаєш, як я граю.
О, о!
Ти ж знаєш, як я граю, чого тобі страшно? Це не, с- не состиковочка.
Ти можеш е, за мною бігати, ти що?
They're out there, Jason.
Ні.
Знаєш, що я ще е, то вночі потогад.
Find them and get your revenge.
Потужно.
Я надіюсь, що я ти мене не видів.
Я тебе не видів, радій.
Слава Богу. У мене вже серце встало.
What the fuck? Ні, ну, та запхайте собі цей ліхтарик, знаєте куди? Куди не звалили? А, вот.
Собі в жопу.
Та.
Get up, Jason.
Що?
Find them. Kill them.
Та з радістю.
Боже мій.
<laughs> Свистіти почав. Свою свистулькою.
Тю-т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 ю. Мені тепер звук підкрутити.
На.
Що він палету не збирає скидати? Лох. І повівся на палету. Ой, мене підлагало щось. Щас я тако зроблю, щоб палету поламати. Де він?
А ти знаєш, якщо поламати палету, то вони вже не відновлять. Не відновляться.
Хм, інтересно, дехто мені казав протилежне.
Ні, я тільки недавно поняла, що не так.
А я, я собі, до речі, шию скрутив. Я коли, я коли собі шию скручую, я ж я моментально палету ламаю. О, привіт, до речі. На, <laughs> що ти сальтушку зробила? <laughs>
Ти що я?
Я не буду кемперити, чесно кажу. Ой, хтось зремонтував генератор. Ой, мене залагало. Виси, виси, я йду, подивлюсь, хто генератор ремонтує.
Так. Ну, Ленічка.
<laughs> Ой, не туди йду.
Та там піде. Мені качок помо.
Тебе, я знаю, що тебе.
Поміг.
Я, зн- я знаю, що тебе засейвили. Бух.
No matter what they do to you, you cannot die.
<laughs> Ща, подожди, я на зарядку поставлю.
You can never die.
Не можу вилку в розетку запхати, коротше.
Ти зараз знімаєш?
Так, що за істерія, не поняв.
Мені. Мені скажеш.
Не поняв, хто тут у нас зремонтував генератор? Жовтий якийсь чубрик.
А, лим- лимончик. А не я.
Лімончик, та.
То все лимончик.
Лімончик зремонтував генератор.
Так, так. Його бий.
Лімончик какашка.
Та мене
Точно?
так почався. Коли ти так підійшов. Будь ласка, ти так не роби.
<laughs>
Ти ж не хочеш мене вбити.
Точно? Чому не хочеш? Класно ж було. А, вода лімончик. О, тут ще якийсь тип. Чого він крутитися почав? Що тупий чи що?
Я лимончика видела. Я лимончика видела.
Я теж, до речі. Я теж видів, до речі.
Ну так іди вбивай.
Чо? Е, що? Я тут іншого типа завалив, ща, подожди.
Фас на нього. Фас.
Kill them all,
Не
О, я попав.
Jason.
скоро не суть там.
Так, назад. Там ще лімончик. Та відстаньте своїм ліхтариком, задовбали. Дайте повісити.
Повіситись?
Ні, повісити. Та йди нафіг своїм ліхтариком.
Лен, а прикинь, знаєш, що я хочу зробити а, перед школою?
Що? А кого я вдарив?
Повіситись.
Вау, <laughs> класно.
О, привіт, до речі. Бу.
Та як ти мене за кілометр кіл? За кілометр як?
Ще я ледве комп на зарядку поставив, ти що гониш?
Будь ласочка.
Почекай, перше повішу. Повісити, повісити? Добре, дякую. Па-па.
Щось почекати.
Я ж знаю, що там оця фігня, я того і цей.
Боже, ну, мені тут сюди поговоримо. Ну, будь ласочка.
Ще тут. Ща, почекай, я, я за тут один челом біжу. Шо, як я промазав?
Kill them all, Jason.
Він теж промазав. Виси, виси, я ще, ще, я ще ще одну. А, тебе зараз врятують, не бійся. Бляха, залагало.
Сапку. Не треба мені вже тебе, скотина.
<laughs> Що за булінг, я не поняв. Чому таке агресивне ставлення? Я тебе видів, до речі.
Є.
А чому ніхто вихід не відкриває, я не поняв. Бо лімончик. Ох ти гімно, лімончик. Лімончик такий, така скотиняка, ти би знала.
Самий.
They deserve to die, Jason.
Що ти на місці стоїш?
Make them suffer.
Мальчик, поможи!
Ні, лімончик тобі не поможе. Лімончик лох.
Ні, ні, не подавайся на руках, ну, будь ласка, ну вже, ні.
Бачиш, що це таке? Бачиш, що це таке? Оце от. Ти там будеш сидіти. На. А я тебе вдарив, а не його. Fuck.
Все, боже, вот. Я тебе поняла. Я наступного разу за тобою бігати буду, понял? Скотина.
Так тобі я тобі тим самим буду відповідати завжди.
Мені все одно.
Скотиняка.
Мені треба сидіти.
Забайтив на палету. Блін, тут вихід прям тут. Какашка. Лімончик лишився, кста. Вот лімончик. Я до лімончика. Лімончик, привіт. А ти жива?
Я?
Та ти.
Ти смієшся?
Ой, тут вихід. Тут прям вихід. Я прям біля виходу. Тут лімончик біля виходу. Мені треба його за яко- якось, зараз якось заскамити жорстко.
Просто бігай за ним і все.
Ні!
У мене голос.
Yes! Та я прям його. Я його вдарив! Він впав на землю, але залетів в вихід тупо, це жесть. Я ж тільки тебе завалив.
Скотина така, боже.
Ти би виділа, як він звалив. Я його вдарив, він же впав на землю, але все.
Я виділа, я ви- я виділа, я виділа, не треба мені казати.
Але прям залетів в вихід. Собака. С- Вроді лимон, а вроді собака. Сутула причому.
Ти вроді, а Женя, а от ці а, скотина.
<laughs> Yes, of course.
Та який там в тебе level? сімнадцятий.
Потужно, да?
Тридцять.
Все, то, що ти єдиний, хто здохла, тобі нічого не підказує? <laughs> Я, до речі, не тільки за тобою біг, але тільки ти здохла. Я, все, я йду звідси. До побачення. Я прям в затемнення зайшов.